Добрий день. З вами дядько Андрій, і я зараз зачитаю вірш з дитинства. Деякі рядки з нього зараз викреслив, тому що мої погляди на життя дещо змінилися. Але в загальному, думаю, вірш не бідовий, рахуючи, що це написано, походу, 2007 або 2006 рік. Ну, десь так. <clears throat> Поїхали. Вірш називається «Україна Forever». Діджей Анджей вітання вам шле. Є багато тварей у нашій країні. Політики брешуть, Луценко бухає, а Ющенко Юльку лише натягає. А що ж робить Льоня? Він травку вдихає і потім всю ніч марсіанів вітає. Про красних мандатів мовчати я буду, бо скоро і Ленін буде вже повсюду. Є спорт в Україні, його я теж люблю, тому і спортсменів забути я мушу, бо кожне те прізвище страх вже наводить. Ось ще він капці давно вже морозить, його ніхто знати не хоче і чути, а Саша вообще вже давно не вінує. Вінує, коротше, походу від слова винер. Я так думаю. Він лиш попиває, Шахтар проклинає. А ті молодці, хоч не наші гравці, вже кубок останній взяли у Донбасі. Там тренер буде, хоч і теж не наш. Коротше, звісно, кінець дебільний, ну але вірш в загальному не бідовий. Дякую за прослуховування віршика мого. До побачення.